Вітаю вас, друзі. Важлива тема контроль. І, чесно, здебільшого хочеться, скоріш за все, це відео адресувати більш жінкам, тому що вони до мене звертаються з цим питанням частіше. Але для чоловіків теж буде корисно. Тому приємного перегляду. Хто мене не знає, я в колишньому все захекався, до вас біг з першого поверху. Хто не знає мене, мене звати Буц Андрій. Я починав як пілот Боїнга 737, зараз я займаюся психологічним і бізнес-консультуванням людей. Отже, хочеться почати таку історію. Історія з контролем, вона, звісно ж, витікає з того, що людина не відчуває безпеки. Не відчуває безпеки, не відчуває цього зв'язку з чимось вищим, відчуває себе самою. І вона вважає, що якщо вона буде дуже сильно контролювати всі процеси, це особливо жінок реалізованих, які хочуть досягати цілей, бути ефективними в дисципліні, але у них чогось це зачасту не виходить. Я пояснюю, по якій причині. Коли ми хочемо дуже сильно все тримати, не довіряти простору, Богу, а от все, що було в нашій владі, жінки, в першу чергу, вони позбавляють самі себе, відрубають від себе свою дуже сильну частину енергії, ту саму інтуїтивну, ту саму, яка про довіру, яка про розслабленість, яка про творчість, яка про ту саму матерію. Тому що жінка, її суть вообще, от її як енергія, це матерія, вона є матерія. Але жінка, вона дуже сильно пов'язана, якщо будемо говорити про тонкий план, вона дуже сильно пов'язана з Богом. І коли вона йому не довіряє, хоче все контролювати і взагалі вважає, що в неї є оця ілюзія контролю, вона позбавляє себе цих самих речей. Коли до мене приходять люди на консультації, я бачу, що є питання з довірою, є питання з підвищеним контролем, то зазвичай це люди, які роблять дуже багато дій, і у них немає результату, тобто вони його не бачать. Вони знецінюють те, що в них є, і їм так само простір і дає оцю штуку. Тобто, якщо я не довіряю, якщо я контролюю, то я, за законами квантової фізики, якщо там відійти від класичної психології, я починаю створювати в своєму житті всі події і контексти людей, які будуть максимально резонувати з тим внутрішнім станом, який в мене є. Тобто на відсутність довіри, на підвищений контроль я буду створювати події, які будуть мені це підсвічувати і показувати.
Також, як з цим працювати? По-перше, треба зрозуміти, що ми, як люди, по факту, нічим, ми не керуємо простором, ми не керуємо реальністю. Ми можемо її обирати, реальність можемо її обирати. Ми можемо обирати власний стан, ми можемо обирати власні реакції. І от те, що ми дійсно, те, чим ми керуємо, ми керуємо собою. І за законами квантової фізики ми можемо, керуючи власними реакціями, власною поведінкою, власними станами, трансформуючи травми, які у нас є з цього життя, родової системи, реінкарнаційних моментів, ми можемо змінювати реальність. Це працює таким чином, що ми починаємо вібрувати, резонувати на інших частотах, які так чи інакше відповідають тим бажаним рівням, які ми хочемо. Тобто ви як людина, яка там хоче, допустим, слави, успіху, популярності, багатства, зараз розумієте, що ви не резонуєте з тією частотою, де це вже є. Вам треба трансформуватися як людина. І тому я завжди кажу, що за любим успіхом, за грошима завжди є трансформація психологічна. І в більшості випадків це вся історія про психологію. Навіть елемент сформування команди, ви розумієте, що ви можете, якщо у вас будуть психологічні моменти, ви будете набирати команду, у вас є підсвідомі блоки, підсвідомі програми, там, що ви не довіряєте, ви не можете делегувати. Ви будете обирати собі в команду підсвідомо таких людей, які будуть підтверджувати вам ваші внутрішні переконання. І ви їх наберете, розчаруєтесь, скажете, все це фігня. Ви будете йти працювати до людей, з якими вам не подобається, будете запрошувати підсвідомо у ваше життя клієнтів, які у вас так чи інакше будуть, ну, не будете ви задоволені тим чи іншим. І тому я кажу, що завжди за фінансами стоїть щось інше. Треба дивитися в це. Момент, звісно, він сумний, тому що там живемо там 20, 30, 40 років і думаємо, блін, і що, виходить, що все, що я хотів раніше, це не так. Але смію вас обрадувати, не так це працює. Тобто, у ці бажання, які у вас є, слава, популярності і все інше, ви, якщо у вас є бажання, це буде і це є до цього шлях реалізації, просто шлях інший. Можна йти шляхом внутрішньої трансформації, не отримувати те, що ви хочете від слави, оцим, як це сказати, спершу йти в отримання цих відчуттів, пропрацьовуючи, тобто, щоб не компенсувати, а одразу це отримувати, тобто навчитися це получати. І потім слава, гроші, вони це все вже притягуються на ваш новий частотний діапазон і новий частотний вібраційний рівень. Так як я працюю вже з людьми дуже довгий час і вивів в світ не одну людину, яка вийшла на дохід там, з 1000 доларів в 5, в 10 тисяч доларів, завжди кажу, що за цим стоїть психологічні моменти. І з цим треба працювати. Тому що поки ви не зрозумієте, які у вас підсвідомі блоки, які заважають пробувати новий дохід, строїть класні, класні відносини, Ви так і будете топтатися на одному місці, тому що це все не усвідомлено. Ви навіть можете не знати, що у вас є ця програма. Ви просто будете жити, от, жити і жити, і ну, не получается, не получается, будете списувати це все. Але всередині ж хочеться все одно якось проявитися, дати в цей світ якусь таку власну користь, що є цей потенціал, але якось ми живемо. Але, знаєте, я хочу вас цим відео надихнути і сказати, що ви можете все. Якщо у вас є це бажання щось створити класне, то значить, є люди, яким це дійсно потрібно. Якщо ви думаєте, що ви якісь не такі, ви ще мало експертні, або там інші люди, вже куча класних інших є спеціалістів. Знаєте, що є саме ті люди, які почують саме ваші слова, і ви можете повпливати на їхнє життя і відчувати цю реалізацію від того, що ви не просто живете, ви не просто существуєте, а ви дійсно трансформуєте колективну свідомість, ви трансформуєте, покращуєте цей світ. І це дійсно неймовірне відчуття бачити плоди свого існування, то, що ти робиш щось прекрасне в цьому світі. Це дійсно, це те, що я вам бажаю. І знаєте, що кожна людина, вона може все. Досягти абсолютно будь-якої цілі, будь-якої мрії, все це реально. Просто все вас віддаляє від цього та кількість дій, та кількість стратегій і та кількість навичок і здібностей. Тому що ви на цьому рівні і ви на рівні вашої точки Б, це просто різниця, які навички і здібності у вас є. Тобто, що я там можу? Допустим, ось тут людина довіряє Богу, да, тут не довіряє, тут людина вміє продавати, тут не вміє продавати, тут вона слідкує за своїм. Там, ну, коротше, надо просто посмотреть, що в вашій точці Б, які є критерії, які є навички і здібності, і з ними працювати. Тобто я точно можу сказати, що людина, яка має гроші, але не просто гроші, а ще й має задоволення від цих грошей. Тому що я знаю періоди життя, коли ти маєш гроші, виходиш на вулицю, але тобі нічого не любо, вообще нічого не хочеться, вообще нічого не интересно, даже не знаєш, що тобі делать. Как будто бессмысленно так жить, не? І от саме задоволення, це відчуття любові, радості від цього життя, ось до цього дійсно треба прагнути, як на мене. І там і гроші, і кайф, бо я був в мене періоди, коли взагалі не було фінансів, були борги, це були касові розриви, було коли дуже багато фінансів. І зараз я створюю бізнес. І я вам скажу точно, що все дійсно ми робимо для певного стану. Бо коли ти сидиш на тих грошах, а ну, типу, жити не хочеться, то історія така собі. А коли відчуваєш всередині бажання щось робити, там і з'являються ідеї, контакт з Творцем, з Богом, і приходить все більше, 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 життя набуває неймовірних фарб. Тому довіртеся Богу, відпустіть контроль, тому що по факту ми нічого не контролюємо.
Це не означає, що вам не треба робити ніякі дії. Ми робимо дії, ми робимо бізнес-процес, але довіряємо конкретно Богу. І в цьому є різниця від того, вигорать, ЄБШ і так далі, тому що історія з ЄБШ вам була продана. Тому що так ви виснажені, вам так треба, вами так краще керувати, ламати себе, надломи. Не, це не так працює абсолютно. Є рівень значно простіший, легший, де можна жити і отримувати від нього задоволення. Тому що на такій мотивації, ну я не знаю, скільки ви так протримаєтесь. В мене все. Якщо вам цікаво якісь ще почути теми для подальшого мого YouTube каналу, щоб вам було корисно, пишіть в коментарі, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на цей канал. Наче все сказав, ні? Якщо не сказав, то розкажу в наступних відео. Все, побачимось. Пока.